Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, сьогодні у нас заняття з підготовки до грамоти. Який звук будемо вивчати? Нумо, відгадуйте загадки. Хвалить його кожен, любить його кожен, і днями прожити без нього не можем. Це, діти, хліб. То чорна, то сива, по небу ходила, побив її вітер, сльози розпустила. Так, це хмара. Летить, виє, сяде, землю риє. Хрущ. Букву Х ото мастак із гілок зв'язав хом'як. Діточки, погляньте на цю букву. Давайте промовимо цей звук. Х. Х. Чуєте? Він глухий приголосний. А які ж слова можна назвати на звук Х? Допомагайте мені. Хліб, хлопчик, хмара, хрущ, хата, хобот, Холодильник, халат, художник, хом'як, хусточка, хвіст, хірург. Молодці діти, ми назвали слова на який звук? Звук Х. Повторимо з вами дихальні вправи. Подуйте на свою долоньку теплим, а потім холодним повітрям. У вас у всіх є повітряні кульки. Грайтеся з ними, надуваючи їх. Мильні бульбашки ви полюбляєте, теж надувайте. А чистомовочки промовляємо та гарно розмовляємо. Закінчи чистомовки. Спробуємо. Ах, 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 на даху птах. Повторіть, дітки. Іх, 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 у птаха горіх. Наступна. Аха, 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 не дістати птаха. Уху, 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 бачу черепаху. Ихи, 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 лапки в черепахи. Молодці діти. Пограємо в гру. Що забув намалювати художник? Кицьки що забув намалювати? Вірно, це хвіст. А слонику? Хобот. А зайченяткові? Вушко.
А дощику що забув намалювати художник? Хмаринку. А хатки? Дах. Молодці. Виконаємо пальчикову вправу. Для цього нам потрібен олівець. Покатаємо правою рукою. Візьміть олівчик. Починаємо перекладати олівець між пальцями. Молодці, дітки. Після цього лівою рукою покатаємо. І повторимо ту ж саму вправу. Молодці, малята. Попрацюємо з вами і в зошиті. Спробуємо першу буковку Х намалювати кружечками, квадратиками, трикутничками. І всі вони нехай у вас будуть різнокольоровими. А ось наступну букву Х візьміть синій олівець і зробіть обов'язково синім кольором. Останню буковку Х проводьте хвилясті лінії, не виходячи за контур. Що у вас вийде, я подивлюся у фотозвіті. До нових зустрічей, малята! До побачення!